Дівчатка, всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. Сьогодні в нас наступне відео про верхній одяг. Покажу багато дублянок, багато шуб та деякі позиції пальто. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. Всім приємного перегляду та переносимось до примірочних.
Так, дівчатка, я знаходжусь в бренді Reserved і показую вам таке дуже цікаве пальто, двобортне, дві бокові прорізні кишені. На мені великий розмір L, і ви можете бачити по довжині рукава і по довжині самого пальто. Мені подобається, як воно сидить. Двобортна застібка, широкий розрізний лацкан, спущена лінія плеча, але зазначу, що на мені великий розмір, але менший на свої параметри я не брала б. Воно таке досить прямого крою, і воно таке темно-сіро-чорне, світло-сіре та рожеве. Кольорове поєднання мені дуже подобається. Але є один мінус, на який особисто я звертаю увагу при виборі пальто в клітинку. Можливо, якщо ви не звертаєте увагу на такі деталі, то таке пальто можу вам рекомендувати. Зараз скажу, про що веду свою розмову. Тут також є підкладка, досить непогано зроблена. І підкладка така приємна, має щось таке натуральне. Тому зігрівати воно буде, і мені зараз досить так тепло, я б сказала. І що саме мене в ньому не задовільняє, дивимось на боковий шов. Бачите, по шву клітинка не збігається. І ось тут так само, дівчатка, бачите? І ось тут так само клітинка по шву не збігається. Виглядає воно непогано, 70% вовни, сіро-рожеве поєднання, таке досить цікаве, не для кожного гардеробу, але поєднання таке в таких кольорах має місце бути, хороша довжина, хороша ширина, але особисто для себе з ось таким, ось цей елемент видає те, що пальто придбано в досить бюджетному бренді. В принципі, якщо для вас це не грає ролі, то можу вам таке пальто рекомендувати. Якщо ви ж звертаєте на такі деталі в пальто в клітинку, то Так, дівчатка, наступна позиція від бренду Reserved. Це ось такий довгий молочний пуховик, але це не пуховик, тому що наповнення верхня та внутрішня частина, все це синтетика, тому наче пуховик. Хороша довжина на мій зріст, але за короткий рукавчик. І досить він такий, бачите, досить він такий вузенький, як для зимнього періоду, щоб ви могли будь-що одягнути під такий пуховик. Є каптур, не відстібається каптур. Є дві бокові прорізні кишені, утеплені, бачите, такі тепленькі. І мені подобається, що така потайна блискавка, нічого ніде не виділяється. Є також защитна планочка на кнопках, хороша довжина на мій зріст, на мені розмір М. І за рахунок коротенького рукавчику я взяла розмір L на свої параметри та свій зріст. І по плечам цей розмір сів добре. Але я взяла більший. Є досить такий об'ємний каптур. Всередині ми також маємо блискавку майже до самого низу. Тобто тепло все ж таки він зберігати буде, тому що є блискавка, також є защитна планочка на кнопках. Мені подобається тканина, покажу детальніше. Ось вона така молочна, матова, що добре, що вона матова. Відразу можу сказати, що, звичайно, молочний світлий пуховик не для кожного, в залежності від вашого способу життя, але, наскільки пам'ятаю, то він представлений ще в чорному кольорі. Тому, дівчата, ось такий пуховик дійсно можу рекомендувати. Він не з натурального пуху пера, але має місце бути. Мені подобається, що немає ніяких зайвих елементів на цьому пуховику. А також є ось такі два розрізи бокові на кнопках, що добре, тому що таким чином вам буде зручніше, до прикладу, сідати в машину. Так, дівчатка, наступна позиція – це ось така куртка, пальто зі штучного хутра, бежевий колір і вставки такі темно-коричневі з екошкіри. На мені розмір S, спущена лінія плеча і по довжині, в принципі, мені подобається, як сидить ось цей розмір. І дві бокові прорізні кишені. Ось тут такі детальки. Покажу більш детально. Тобто вона майже йде розмір в розмір. Вона приємна, м'якенька. Я вам показувала схожу вже від Манго, яка була на гудзиках, а також показувала вже схожу від Reserved, також на гудзиках. Декілька відео перед цим. Тут хороша довжина, вона така цікава. Ось так виглядає всередині.
Скажу відразу, що було б набагато краще, якщо б вона мала защитну планочку, яка закриває оцю яскраву блискавку. Але вона є непоганою. Як варіант, якщо ви полюбляєте в зимній період такі світлі відтінки в поєднанні з аксами, в поєднанні з бежевими лосинами і так далі, з високими носочками, то, в принципі, такий варіант можу рекомендувати. І, до речі, вона нічим не хужа, аніж та від Mango та від деяких моделей в Zara. Вони всі з штучного хутра, з поліестеру, як зверху, так всередину. Тому, в принципі, ця також має місце бути. Мені подобається. Кому подобається такий стиль, то можу рекомендувати придивитись.
І так, дівчатка, я плавно перемістилась в бренд OYSHO, і мені сподобалась ось ця терморегулююча куртка. Вона водовідштовхуюча та написано на ціннику, що вона до мінус 15. Але всі верхня та внутрішня частина – це все синтетичні тканини. Показую вам її текстуру та кольори. Це мілка гусяча лапка, чорно-коричнево-блакитна. Є блискавка по центру, яка розстібається зверху та знизу. По нижньому краю є резиночка, за допомогою якої ви можете трошки її приталити. Також є дві бокові прорізні кишені, також на блискавці. Каптура вона не має. На мені вона в розмірі М, спущена лінія плеча. По ширині рукава та довжині рукава вона мені подобається, як сидить. І зазначу, що ця курточка за рахунок свого принту відносить нас до casual стилю, і таку курточку ми можемо дійсно поєднувати в звичайному житті, до прикладу, з джинсами. Наступна позиція – це ось така світла дублянка зі штучних матеріалів. Ось тут показую, що довжину манжету можна регулювати під довжину ваших рук. На мені розмір М, і в цьому розмірі на мій зріст та на мої параметри сидить вона добре. Спущена лінія плеча, дві бокові прорізні кишені, досить об'ємний комір та є блискавка. Також показую, що мені подобається довжина. Не дивлячись на те, що вона з синтетичних матеріалів, але на ціннику писало, що вона терморегулююча до мінус 18. Для промислового міста, дівчата, я б її не рекомендувала. Виглядає вона досить дешево, але для заміських прогулянок, для якихось новорічних відпочинків вона буде ок. І ось тут показую ще такі
В зимньому стилі, в стилі аксів, ось такі чобітки. Вони мені сподобались, повністю утеплені зверху та всередині. Вони на мені в розмірі 38. Вони наче мені підійшли, але все ж таки я взяла б їх в своєму розмірі 39. І ось тут показую також, що мені подобається резинова підошва, так як вона не буде пропускати водичку або розтоплений, до прикладу, сніг. Мені вони дійсно сподобались. Для промислових міст, роботи і так далі я їх не можу рекомендувати, але як варіант, як для деяких образів в зимній період, вони дійсно виглядають непогано, тому придивіться. І ось тут, дівчатка, я вже знаходжусь в спортивному бренді Nike, і обов'язково пишіть, чи потрібен великий огляд, до прикладу, спортивних речей зі саме спортивних брендів. Ось такий каптур, досить об'ємний, який не відстібається. Попереду є блискавка в чорному кольорі, як і пуховик, але все ж таки я хотіла б, щоб вона, блискавка, мала захисну планочку. Дві бокові прорізні кишені утеплені. Це дійсно пуховик, тому що наповнювач – це пух. Пуховик на мені в розмірі S і по довжині рукава та по плечам сидить він мені добре. Єдине, що не дуже мені подобається, довжина, і якщо б це був класичний пуховик, який ми носимо, до прикладу, там з спідницями або брюками, то я б таку довжину не рекомендувала. В спортивному варіанті, в принципі, така довжина допустима, якщо ми поєднуємо такі пуховики з лосинами або спортивними костюмами, або максимум джинсами в такому чорному графітовому кольорі, та підбираємо, до прикладу, або чорні такі кросівки по типу Джорданів, або білі кросівки по типу Джорданів. В принципі, як спортивний варіант можу рекомендувати. Показувала вам, що тканина відрізняється від того білого, який покажу трохи згодом. Наступна позиція – це ось така біломолочна курточка. Дві бокові прорізні кишені, по нижньому краю є резиночка, яку можна затягнути, спущена лінія плеча, досить такий об'ємний рукавчик, а також є каптур, який не відстібається. Мені подобається, як вона прошита, наповнювач в неї не натуральний, не пух-перо, а синтетичний наповнювач. Вона трошки тонша, аніж ось та чорна, яку ви бачите збоку. Ви можете бачити, що там пух прям так дуже сильно наповнений в кожну клітинку. Тут такого немає, так як це синтетичний наповнювач, але, в принципі, якість речей та взуття від бренду Nike я можу рекомендувати, так як я та моя сім'я користуються речами з цього бренду, то, в принципі, я думаю, така курточка вам прослугує досить довго. Вона на мені в розмірі М, і мені подобається, як вона сидить в цьому розмірі. Тому придивіться, можу рекомендувати.
І ось тут я вже знаходжусь в бренді Massimo Dutti, і на мені ось таке укорочене пальто, розрізний лацкан, спущена лінія плеча, двобортна застібка, дві бокові прорізні кишені. Мені воно сподобалось, це укорочене пальто. В складі тканини 69% це вовна та 28% поліамід. На дотик дуже приємне, колір такий світло-сіро-тауповий. На мені розмір М, є також підкладка, але я взяла б його в розмірі L. І наступна позиція від бренду Massimo Dutti, яку можу рекомендувати, але частково рекомендувати, це тауповий костюм, трикотажний костюм в рубчик. Склад тканини в нього ідеальний, 95% це вовна та 5 кашемір. Тонесенький, приємний, теплий пуловер на мені в розмірі М, спущена лінія плеча, і мені подобається, як він сидить по довжині. Також показую, що можна одне плечико оголити десь, якщо ви знаходитесь в приміщенні. Спідниця така досить спірна. Чому? По-перше, ось ці гудзики, які не кожну жіночу фігуру прикрасять, а також ось ці кишені, які виділяються. Мені це не подобається і не на кожну жіночу фігуру це сяде гарно, на жаль, не дивлячись на те, що це Massimo Dutti. Кишені дуже виділяються. На мені розмір спідниця в розмірі XS, але навіть якщо б я взяла її в більшому розмірі, все рівно тканина досить така тоненька і все рівно ці кишені будуть виділятися. Я взяла б її в більшому розмірі, щоб вона сіла трошки вільніше. Також показую вам ось ці такі ковбойські чобітки з натуральної шкіри. Зверху натуральна замша, всередині натуральна шкіра та підошва з каучука. Дуже вони мені сподобались. Єдине, що ви повинні розуміти, що вони закінчуються на найширшій частині нашої литки, тому це повинні враховувати жінки, до прикладу, в яких литка може бути трошки об'ємною. На мені вони в розмірі 38, але вони мені замалі за рахунок того, що в них досить витягнутий носик і мені передавлювало трошки пальці, тому потрібно брати їх розмір в розмір. На рахунок костюму скажу так, трикотаж завжди підкреслює те, що, можливо, ви б не хотіли. І ось тут показую такі базові ботильйони в ковбойському стилі, квадратний носик. Вони дуже зручні, вони не надто високі, тому це потрібно враховувати в залежності від того, з чим ви такі ботильйони хочете поєднувати. Ось такий скошений підбір, дуже така щільна шкіра, взагалі взуття у Massimo Dutti. В принципі, в осінньо-зимовому періоді більшу частину взуття я можу рекомендувати, зручні, якісні. Ось влітку, якщо брати босоніжки, босоніжки іноді взагалі незручні у Massimo Dutti, майте собі на увазі.
Ось ці ботильйони на мені в розмірі 38, але за рахунок досить такого тоненького носику все ж таки потрібно брати в розмірі своєму, тобто 39 на 39. Приміряла я їх для своєї підписниці з інстаграму. Вона ніяк не може обрати, які ж купляти або ні, тому ось так допомагаю у виборі. Вони з дуже щільної шкіри, можу їх рекомендувати і зазначу, дівчата, що скоро в нас великий новорічний розпродаж, тому беріть собі до уваги. Наступна пара ботильйонів, яку також можу рекомендувати від Massimo Dutti, чорні шкіряні ботильйони, гострий носик, ботильйони в стилі Челсі за рахунок того, що збоку є резиночка, невисокий зручний підбір, також такий трошки скошений, але, дівчата, є один момент, вони на мені в розмірі 39, в цьому розмірі вони наче сидять добре, але зазначу, у мене дуже вузенька ніжка, і вони мені сіли прям так дуже-дуже по пальчикам. І скажу так, якщо у вас широка стопа, вони вам не підійдуть, це раз. Інший варіант, я б, можливо, навіть спробувала приміряти їх в розмірі 40. Чому? Тому що конусний носик завжди трошки так здавлює пальчики, особливо якщо ви багато любите ходити, гуляти, або у вас робота зв'язана з тим, що ви багато ходите, то майте на увазі, що не дивлячись на те, що ви можете взяти свій розмір, але за рахунок конусного носику все ж таки ваші пальчики можуть трошки здавлюватись та з часом боліти. Тому, дівчата, звертайте на це увагу і, як вже казала, не забувайте, що в зимовий період якраз це той час, коли можна придбати хороше взуття по супервигідній ціні. Так, дівчатка, я перемістилась в бренд Stradivarius і покажу вам одну з найкращих позицій в цьому відео. Це дійсно пуховик в такому молочно-сірому кольорі. На сайті він представлений ще в чорному кольорі. Він на мені в розмірі S. Мені подобається довжина, ширина, дві бокові прорізні кишені, утеплені. Також є такий утеплювач на долоню, широкий об'ємний каптур, який не відстібається. Дуже мені сподобався цей пуховик. В складі наповнювача 50% пух, 50% перо. Але є єдиний мінус, цей пуховик надто мені в розмірі S дуже сів по плечам і досить вузенький рукав, тому я приміряла б його в розмірі М. Мені подобається його довжина, подобається те, що він всередині прошитий, але зверху ми бачимо таку рівну
Однотонну тканину не прошиту, що добре, тому що це тепер актуально. Також є дві бокові прорізні кишені, утеплені кишені. Пуховик на блискавці, а також на кнопках, тобто захисна планочка, така досить як на запах, планка на кнопках. Тобто цей пуховик дійсно утеплить вас і для тих дівчат та жінок, які проживають в прохолодних країнах, містах, це дійсно той варіант, яким ви зможете утеплитися. Тому рекомендую придивитися, мені він сподобався, як для Страдіваріуса, то взагалі. Більше верхнього одягу Страдіваріуса не покажу вам, тому що ті дублянки штучні, які представлені в залах Страдіваріуса, мені не сподобались взагалі, вони гірші, аніж в ZARA, тому і рекомендувати не можу. Так, дівчатка, наступна позиція на верхній одяг. Приміряла для себе, але покажу і вам. Це ось такі штани прямого крою з золотим напиленням. Золоте срібне напилення, взуття, сумки та штани все ще в нас актуальні, тому продовжуємо носити. Штани на мені в розмірі 38, вони мені вільні, але мені подобається ширина штанини, подобається, що вони прямого крою та подобається довжина. Тому, як варіант, кому такі штани, таке напилення подобається, можете придивитися. Єдине, що поєднувати потрібно з паском, для того, щоб вони не спадали. Дівчатка, я плавно перемістилась в бренд ZARA, і ось тут буде дуже багато позицій. Перша – це ось така дублянка. Дуже вона цікава, і вже бачила, що блогери виставляють, що це буде хід сезону, хід продаж. І в Зарі я покажу багато варіантів верхнього одягу. Ось ця дублянка на мені в розмірі М. Вона мені сподобалась. Мені сподобалась якість хутра. Це, звичайно, все штучні матеріали, ви повинні розуміти, але якість верхньої тканини, якість штучного хутра мені сподобалось. Однобортна застібка, чорні гудзики, дві бокові прорізні кишені, єдине, спущена лінія плеча і такий досить високий комір. Зазначу так, що на мені розмір М і по довжині мені вона не подобається. Тобто в цьому розмірі або потрібно дівчину вище мене зростом, або ж тоді, якщо ви нижче мене зростом, щоб вона вам сідала до середини литки. Тоді це буде актуальна посадка. На мій зріст в цьому розмірі М мені вона не подобається. Також показую, що вона залишає ворсинки на чорних речах. Наступна позиція – це також штучна дублянка як всередині, так зверху, однобортна, дві бокові накладні кишені, така вже трошки яскравіший колір, розрізний широкий лацкан, спущена лінія плеча І ось вона на мені в розмірі М, а попередня на мені, дівчата, вибачте, будь ласка, була в розмірі L, я помилилася. Ось тут показую, що досить рукавчик завузенький та короткий на мій зріст та мої параметри, тому взяла б її в більшому розмірі. Але виглядає вона непогано. Мені подобається ось це штучне хутро, воно таке дуже-дуже щільне. Так, вона синтетична, всі ми це розуміємо, але як варіант я можу її рекомендувати для тих, хто хотів би якось врізноманітнити свої осінньо-зимові образи, додати щось таке цікаве. Наступна позиція – це ось така подовжена шубка з штучного хутра, дві бокові прорізні кишені. Ось тут показую, що вона сіла рівно по моїм плечам і рукавчик трошки закороткий. На мені розмір М, як і в попередньої дублянки. Високий комір, є також такі вставки з застібкою з екошкіри. Виглядає вона непогано, це, звичайно, штучні матеріали. Напевно, для мінусової температури така шубка не підійде, але виглядає вона дійсно непогано. Показую весь асортимент Zara, так як знаю, що багато хто замовляє речі від байерів, замовляє речі поштою собі з Європи, тому щоб ви просто розуміли, як вона виглядає в житті та як вона по розмірній сітці. Також вона має підкладку, але за рахунок того, що вона зі штучних матеріалів, на жаль, я думаю, що вона не надто сильно буде вас гріти. Але ми проживаємо в різних країнах і, можливо, для якоїсь країни такої шубки буде, в принципі, достатньо в зимовий період. Наступна позиція також штучне хутро, але ця позиція мені сподобалась. Вона на кнопках, є такий досить великий масивний пасок, спущена лінія плеча, дві бокові прорізні кишені, а також є досить великий такий каптур, який не відстібається. Вона на мені в розмірі L, і в цьому розмірі на мої параметри сіла вона добре. Зараз покажу більш детально. Вона на кнопках і дуже-дуже приємне м'яке хутро. Так, це синтетика. Розуміємо, що така шубка з натурального хутра коштувала б занадто дорого для Зари. А ось ця синтетична мені дійсно сподобалась. Zara в минулому році випускала подібну шубку, але та була без каптура і, наскільки пам'ятаю, вона була трошки світліша. Ця в трошки такому бежево-сірому відтінку. Але виглядає дійсно непогано, кому подобається такий стиль, хто полюбляє шубки, то придивіться, дійсно можу рекомендувати. І не забувайте, дівчата, що всі мої параметри та всі посилання на всі речі будуть в описі під відео.
Наступна позиція, яку можу від ZARA рекомендувати, це сіре меланжеве пальто. І, дівчата, хто не бачив попередній випуск, де я показувала 12 пальто від ZARA та Mango, то залишу посилання, хто не бачив, передивіться, там багато цікавого. Сіре меланжеве пальто, є підкладка, позаду є високий розріз, лаконічний розрізний лацкан, спущена лінія плеча. Воно на мені в розмірі М, і я взяла б його на розмір 2 більше. Дві бокові прорізні кишені з клапаном, однобортне і в складі тканини 100% вовна. За рахунок 100% вовни та підкладки воно вас буде зігрівати. Але рекомендую брати більше для того, щоб можна було підодягти різний одяг. Наступна позиція – це, так скажем, Max Mara Teddy на мінімалках, широкий розрізний лацкан, спущена лінія плеча, ось така синтетична шубка, двобортна застібка, дві бокові прорізні кишені. Показую вам довжину рукавчика, вона в такому світло-бежевому кольорі. Є також підкладка, досить приємна на дотик, вона на мені також в розмірі М, і цей розмір підійшов мені добре. Вона досить така щільна, добре зроблена, і кишені знаходяться прорізні по боковому шву. Виглядає непогано. Я не фанат таких шубок, але я знаю, що багато хто полюбляє такі варіанти в осінньо-зимовий період. Плюс, можливо, хто задивлявся на шубки Теді від Max Mara, то ось такий варіант вам, можливо, також сподобається, тому що варіант майже один в один. І ось тут я знаходжусь в торговому залі, покажу вам ще деякі види сумочок, які зараз представлені в Зарі, а також взуття. Зазначу, що нарешті нам зробили оновлений варіант Зари, вже багато де оновили Зару, і нарешті оновлення добрались і до мого міста. Ось такі сумочки в стилі Miu Miu, це все екошкіра, звичайно, є ось такі хутряні шапки. Ну, це взагалі не моя естетика, але, можливо, для когось буде актуальним. Також покажу ще такі ботильйони, це екошкіра. Як бачите, металізація в золоті та сріблі з нами все ще залишається. Тому, дівчатка, як варіант, дійсно взуття або сумочку в золоті або сріблі я дійсно можу для урізноманітнення гардеробу та образів можу дійсно порекомендувати. Я їх не приміряла, але виглядають вони непогано. Дівчатка, обов'язково коментуйте, що вам сподобалось найбільше. Обов'язково коментуйте, які бренди вас цікавлять для огляду в зимовий період.
Обов'язково коментуйте, чи потрібно вже огляд, до прикладу, якихось новорічних речей в паєтках, блискітках і так далі. Тому що зазначу, що дійсно в торгових залах вже у багатьох брендах я бачила такі новорічні колекції. Не дивлячись на ситуацію у світі, ситуацію в Україні, все ж таки життя триває і бренди випускають святкові колекції, тому для кого це буде актуально, такі огляди обов'язково напишіть мені в коментарях. Ось ще такі цікаві сумочки. Також прикраси завжди, завжди в ZARA, такі досить масивні, такі цікаві браслети, ось такі збільшені. Непогані такі актуальні варіанти, рекомендую придивитись. І ціна плюс-мінус адекватна, виглядають вони гарно. Дівчатка, всім велике дякую за перегляд, дякую за підтримку в коментарях, за лайки, підписку. Всім приємного дня, всім приємних вихідних, всім па-па-па-па.